Львів, вулиця Академіка Єфремова. Близько опівдня в Нацполіцію надійшло повідомлення про постріли на цій вулиці. За даними правоохоронців, стріляли у народного депутата Андрія Парубія. Журналісти Суспільного поспілкувалися з місцевими мешканцями. Опитані люди пострілів не чули.
Ну, жах, просто жах. Я шокована, це нічого не сказати. Тому що в наш час я розумію, що війна, але зразу прийшла на думку Фаріон.
Я нічого не чула і нічого зовсім. Та, просто я його багато раз бачила, я його недавно бачила. І бачила в тому ж одязі. Його весь час бачила, я з ним вітаюся. Віталася. Ну як, ми обличчям знаємося, я з ним віталася, я з великою повагою до нього. Це вбивається найкращих представників нації. І я вважаю, що таких людей треба берегти.
За джерелами Суспільного, нападник, який стріляв, був одягнений як кур'єр служби доставки. Він під'їхав на електровелосипеді та вистрілив у Андрія Парубія 8 разів. Після цього втік з місця події. На місці вбивства правоохоронці знайшли 7 гільз.
Ми глибоко шоковані жорстоким вбивством політика і державного діяча Андрія Парубія. Ми висловлюємо щирі співчуття його родині та близьким. Глово готова надати повну підтримку правоохоронним органам у розслідуванні, щоб сприяти встановленню усіх обставин та пошуку злочинців. Прес-служба компанії «Глово».
Вбито було тому, що це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів. Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював, просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками не варто займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним і якраз вважав свою місію допомагати армії і дуже активно в комітеті оборони працював. Це є мета росіян. Для цього вони хочуть знищити націю, і для цього вони хочуть знищити і лідерів. І вони завжди так робили. Вони вбивали будь-якого українського лідера, який осмілювався говорити про свободу нашого народу. І Андрій один з таких.
Для пошуку нападника у Львові оголосили спецоперацію «Сирена». Повідомили в офісі генпрокурора. Міський голова Андрій Садовий попередив, що у Львові збільшили кількість патрулів і блокпостів. Також перевіряють авто та документи.
Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід. Маршрут потерпілого вивчається, і попередні його дні вивчаються в рамках кримінального провадження. Поки не будемо коментувати це питання.
Даний злочин дуже викликав суспільний резонанс. Він перебуває на контролі як голови Національної поліції, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України, генерального прокурора. Докладемо всіх зусиль, щоб особу, яка вчинила злочин, притягнути до відповідальності.
На вбивство Андрія Парубія відреагував і президент України Володимир Зеленський. За його словами, злочин був ретельно підготовлений. Слідство триває. Єлісавета Сілаєва, Ольга Іващук та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львів.